Сьогодні відносно складний монтаж топки в баню, Крюківщина, Київ. Е, положили плиточку до того, як ставити топочку, тому будемо зараз вирізати плиточку, ставити топку і виганяти димохід. Немає. Ще один мінус, що там немає горища, як такого, взагалі, по факту. Щось будемо думати. Підготували собі в парній отвір. Отакий, отака у нас буде гільза, не маленька, велика. Там будемо прорізати дах з бітумної черепиці. Нагадаю, по кругу від димаря десь по п'ятнадцять сантиметрів, два слоя силікат кальція. І тут будемо вирізати отвір під голову топки. Топка буде там, в придбаннику буде топитися в роздягальні. Якісні димарі, каміни, печі, років. Ще би сім років тому я нервничав і кипішував, тому що нам не залишили отвір під топку. На сьогоднішній день це не є проблемою. Якісні димарі, каміни і печі, в шапці профілю номер телефону. Відносно без шума і пилі ми витягнули топочку на це її шикарне місце. Топиться буде звідти, це камера згорання, хотів сказати. Ну так, да, це тут камера згорання, тут іде бак для води, перехід антиконденсаційний, перехід на утеплену трубу і далі через гільзування прохідної гільзи виходимо на другий поверх. Вічна проблема, от як ми вирізали, звісно, у нас флянець, нагадую, не відкручується, тому що стекло сорок на сорок, а в тридцять на тридцять відклю... відкручується. Як оце обділать вот этот прикольчик? Красиво. Якісні димарі, каміни, печі, шапці профілю, номер телефона. Тут ще людина, дивіться, заложила сразу водичка буде, налив у бак для води. І все, і тема, і камінчики, і на камінчики лється тільки гаряча вода. Дуже люблю я сидіти на таких малесеньких чердачних приміщеннях, там де, ну, буде і мишам трудновато полазити. Значить, вирізали, зараз будемо робити. Чи цей проробили центр, зараз будемо робити отвір для димаря. Тут жарище, тече, якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля і номер телефону. Гільза прохідна у нас сьогодні просто огроменна. Оце називається прохідна гільза перекриття, щоб не згоріла у вас банька. Якісні димарі, каміни, печі, топки для бань та саун. В шапці профіля є номер телефону.
Так, завершили монтаж е, димаря на баню. Дивіться, як ідеально підігнаний е, мастер-флеш під кайомочку. Тобі ж там ще чуть-чуточку про силікони. Так виглядає волпер на баню. Можна, тим більше, якщо це бітумна черепиця. Якісні димарі, каміни, печі, шапці профілю, номер телефона спека.